Вітаю вас на каналі Квіти Полісся. Минуле відео про помилки догляду за садом восени викликало неабияке зацікавлення серед вас. Дуже багато було питань стосовно опалого листя, хоча я не акцентувала особливу увагу саме на ньому. Головна ж ідея була саме в тому, що ґрунт – це живий організм з неймовірною кількістю біологічних процесів, яким ми своїм надто ретельним прибиранням тільки шкодимо. І рослини, до речі, теж страждають від нашого бачення ідеального осіннього зимового саду. Тому для всіх, хто любить сад і хоче бачити його здоровим і квітучим, я по великому секрету розповім, як з опалого листя зробити неймовірно родючий і корисний компост для дерев, квітів та й взагалі покращити структуру і родючість ґрунту. Сподіваюсь, серед вас нема людей, які викидають листя на смітник або, не дай Боже, спалюють. Якщо є, то скажу, що ви просто нищите суперпоживне добриво для рослин. В мене, як ви вже зрозуміли, листя залишається в саду на зиму. Я його залишаю як природній зимовий захист. А от для компосту я вже збираю листя де тільки прийдеться. І мені його бракує щороку. Велика кількість цього листя саме за листям волоського горіха. Велетенський сусідський горіх завжди скидає його величезну кількість. Люди часто бояться додавати горіхове листя в компост через речовину юглон. Це такий природній репелент. І хімічна сполука, яка міститься у листі, корі, гілках і волоських горіхах. Вона пригнічує ріст багатьох рослин, особливо тих, які дуже чутливі до них, такі як томати, картопля, соняшник, капуста. Через це люди бояться, що компост з горіховим листям буде токсичним для саду. У добре перепрілому компості концентрація юглону знижується настільки, що він не шкодить рослинам. А якщо зробити такий компост багатокомпонентним, тобто додати різне листя, рослинні рештки, харчові відходи, то я за рік матиму з такого нікому не потрібного листя ось такий компост. Це насправді живий коктейль з органіки, мікроорганізмів і поживних речовин. Але щоб це листя перетворилось на поживну і безпечну органіку, потрібно додати один суперважливий гриб – триходерму. Не потрібно лякатися. Триходерма – це корисний ґрунтовий гриб, який живе на рослинних рештках. Він не шкодить саду, а навпаки, він їх розкладає, оздоровлює ґрунт і пригнічує патогени. І найважливіше, він живиться целюлозою та лігніном, тобто саме тим, з чого складається листя і стебла.
Саме тому компост, куди внесли триходерму, прогрівається швидше і падає він двічі швидше. Взагалі, рід триходерми дуже великий, сотні описаних видів. Багато з них використовують як біоконтролери та біостимулятори рослин. Тому потрібна саме та триходерма, яка переробляє саме целюлозу, з якої складається листя, а ще знищить патогени, які назбирали за сезон. Бо, до прикладу, триходерма харціанум – це універсальний розкладач, добре працює на листі і стеблах. А от триходерма асперилум – це швидше засвоєння маси і активний антистресор для ґрунту. Триходерма віріде – це сильний целюлазний гриб і класика для компосту. Триходерма резеї – це чемпіон з виробництва ферментів, особливо целюлаз. І де ж його взяти, цей гриб триходерму? Можна скористатися біопрепаратом, який містить триходерму, ось такий, як в мене. Я його використовувала, до речі, вперше за рекомендацією однієї з моїх підписниць. Тут все робила за інструкцією. А про результати дії цього біопрепарату розповім вам навесні. Але сьогодні я вам розповім про триходерму, яку я використовую для компостування вже 3 роки. І ця триходерма мене ніколи не підводила, і яку ви так само можете знайти в себе на деревах. Тому запрошую вас на тихе полювання за незвичними грибами до Поліського лісу. Що потрібно шукати? Це старі повалені дерева листяних порід, старі напівтрухляві пеньки або старі дерева. От на них і можна знайти триходерму. А ще ліпше, якщо трапиться гриб-трутовик, його триходерма просто обожнює. На старих гілках берези триходерма часто виглядає як світло-зелений або м'ятний наліт, оксамитова порошкувата така поверхня, іноді зеленуватий відтінок. До речі, березу триходерма просто обожнює, тільки повалену. Саме такий зелений відтінок – характерна ознака спороношення триходерми. Все це багатство і буде додатком для компосту. Ще потрібно сказати, що у лісі живе багато різних штамів триходерми. Дикі штами можуть бути слабші або працювати повільніше, ніж лабораторні. Але в одному такому трутовичку може міститися декілька видів триходерми, які будуть діяти по своєму напрямку. Одні розкладати целюлази, а інші боротися з патогенами.
А тепер переходимо до самого компостування. Спочатку насипаємо шар листя, далі знайдену триходерму і добре проливаємо все це водою. Знову листя, невеликий шар курячого посліду, як азотна складова, або можна розвести 2 ложки карбаміду або аміачної селітри на 10 літрів води. Триходерма розкладає вуглецеві тканини, і для роботи їй дуже потрібен саме азот. Знову проливаємо водою і так далі шарами. Через тиждень забезпечуємо доступ повітря, перемішуємо купу раз на 2-3 тижні. Це обов'язковий захід, оскільки триходерма – це аеробний гриб і живий організм, і її ефективність повністю залежить від температури. Вона працює найкраще тоді, коли ґрунт або компост прогрівається до плюс 15, плюс 30 градусів. У цьому діапазоні триходерма швидко росте, освоює рослинні рештки і ферменти, які перетравлюють целюлозу. Осінь – це найкращий час для внесення триходерми в компост. Восени листя ще тепле, дні м'які, а в компостній купі температура тримається в межах, де триходерма активна. Вона починає спороносити і до весни формує потужну популяцію, яка при плюсових температурах активно переробляє рослинні рештки. Весна – це другий ідеальний період триходерми, коли температура ґрунту піднімається вище 12-15 градусів. Триходерма оживає і активно заселяє органіку. Саме восени вона особливо активно пригнічує патогени ґрунту і допомагає рослинам стартувати здоровими. А що ж відбувається взимку? При температурах нижче плюс 5 градусів триходерма практично не працює, але не гине. Зберігається у вигляді спор і навесні активно, і самостійно активується. Тому якщо ви внесли її восени, це не даремно, вона просто чекає на тепло. А що далі? А далі справа за черв'яками. Саме вони стануть завершальним етапом компостування після триходерми. Триходерма прискорює розкладання листя та стебел, створює м'якшу, пухку органіку, яку черв'яки легше поїдають. Черв'яки не їдять свіже листя, вони споживають частково розкладену органіку, бактерії, продукти ферментації триходерми. У їхньому кишківнику відбувається біологічне подрібнення, мікробне збагачення і формування вермікомпосту. А вермікомпост – це топ-добриво, бо має стабільну гумінову форму, не вимивається дощами, м'яко діє на рослини і містить ферменти й амінокислоти. Ось такий мій простий рецепт створення суперпоживного і здорового компосту для саду, який вже на початку літа я зможу використати для рослин і оздоровити ґрунт там, де цей компост буде внесений. А ви кажете, листя – це сміття?
А я вам впевнено відповім, що це скарб на вагу золота, який лежить просто під ногами, лишень потрібно його правильно використати. Буду рада, якщо мій досвід стане вам в нагоді. До нових цікавих зустрічей! Ваші Квіти Полісся!